Ми йдемо далі, шановні пані та панове, ми переходимо до головних поєдинків нашого вечора. Тож, шестираундовий бій у середній вазі. У синій кут рингу запрошується боксер з міста Умань YAROSLAV PETRYCHENKO. У червоний кут рингу запрошується боксер R один Promotion з Одеси DANIIEL PORTARESKU. Суддівська команда на цей бій: Руслан Мишко, Ігор Каленченко, Володимир Шевченко. Рефері в ринзі Віктор Фесечко. Тож у синьому куті рингу досвідчений боксер з Умані, призер чемпіонатів України серед аматорів. На професійному ринзі провів одинадцять поєдинків. Має п'ять перемог, п'ять поразок та одну нічию. YAROSLAV PETRYCHENKO! У червоному куті рингу боксер з Одеси, який представляє R один Boxing Promotion та боксерський клуб R один. Йому двадцять один рік, призер Кубку України дві тисячі двадцять четвертого року, призер чемпіонату України. На професійному ринзі провів чотири поєдинки, має чотири перемоги. DANIIEL Портареску. Настанови рефері.
Уважно слухаю команди. Удачі вам.
Ну що ж, друзі, co-main event нашого вечора боксу: Даніель Портареску, Ярослав Петриченко, вагова категорія шістдесят дев'ять кілограмів. І не просто так я вам представляю е, людину, яка сіла біля мене е, прокоментувати цей бій. Це е, Василій Чеботар, е, боксер промоутської компанії К два із Одеси.
Всім привіт.
Е, Василь, розкажи, от твоя вагова категорія, що скажеш?
Все вірно. Ну, зараз побачимо, на що хлопці здатні. Мені дуже цікаво подивитись цей бій.
Чи знаєш ти цих хлопців, чи, може, стояв в парах з ними, спарингував?
Е, так, Портареску знаю, це хлопець з Одеси.
Розкажи поки, е, які, знаю, що в тебе сьомого червня бій в Києві титульний з колумбійцем. Трішки розкажи про свого суперника.
Та що розказувати? Л- латинець. Мені е, та, хочу бій подивитись. Дуже цікавий бій. А колумбієць це таке. Я вже поговорю з ним сам в рингу.
Зрозуміло. Е, хочу сказати, що е, Даниїл Портареску зараз став третім на чемпіонаті України серед е, дорослих. Дуже прогресує цей молодий проспект зі Львова. А Ярослав Петриченко – це дійсно досвідчений е, боксер, який має одинадцять поєдинків, п'ять перемог, п'ять поразок і одну нічию. І він дійсно боксував теж з дуже гідними суперниками, з одними з найсильніших в Україні, з Максимом Молоданом, з Ярославом Михайлушко, якщо не помиляюся, з Андрієм Цюрою.
О.
І тому в досвіду в нього немало.
Але я бачу. <laughs> А то, любительский и профессиональный бокс — это чуть-чуть разные виды спорта, поэтому посмотрим, как он себя проявит на профессиональном ринге.
Так, це...
Я ему желаю только успехов.
Ну, я думаю, що тут е, домінантом цього бою являється Даніел Портареску.
Вообще в одну калитку пока что.
Поки що, да.
Очень такой упорный боец. Вижу, любит работать ближним номером. Довольно-таки плотно бьет, принимает.
І пропускає теж боковий удар.
Мне кажется, то, что он пропускает, это для него вообще цветочки. Я думаю, сопернику намного больнее будет. Ой, хорошо попал, очень хорошо попал.
Хороша трійка. Зразу згадалось відео Романа Романчука.
Ну,
Комбінація.
люблю я такой стиль бокса, хотя сам так не очень боксирую. <laughs>
Ох, попад... Попадання чітке було від Даніела Портареску.
Он мне напоминает Сергея Богучка. Это тоже наш укра- украинский боксер. Очень похожий стиль.
Розкажи, як тобі бій е, попередній Михайло Кремінський, Андрій Ульянов?
Очень хороший бой, оба молодые спортсмены. Показали хороший бой. Ничья, я думаю, что это справедливое решение.
Ну, так, я, на мою думку, я так коментував, на мою думку, перших три раунда більше, ну, першу половину бою домінував, більше вигравав Михайло Кремінський, але наступну другу половину відрізками повністю, але забрав Андрій Ульянов.
Ну так, можливо.
Цікаво, це перший, перша нічия Михайла в кар'єрі. Що в наш другий раунд. шістдесят дев'ять і дев'ять. Це моя улюблена вагова категорія. Після heavyweight.
<laughs>
<laughs> Я жартую.
Але він насправді дуже схожий на Сергія Бо- Богучка.
О, подібний, подібний стиль боксу.
М. І внешне теж. Мені ще скажеться, що цей поєдинок закінчиться достроково.
Я думаю, що теж так само. Але чи, чи буде яскравий нокаут? Цікаво. Це не використовує е, цей, так би мовити, ова, лівий боковий.
Ну, весь.
Боксерський прийом стягу-, стягувати руку і бити.
М.
Ніхто з цих двох боксерів поки що. Але може хтось їм підкаже це. Жорстко з кор-, з корпусу на голову переводить Даніел Портареску. Ще двойка і
Ох, пропустив, ну нічого.
відповідь отримав лівий боковий.
Вже потік ніс боксера з синього кута.
Є жорсткий джеб.
Оу.
З голови на живіт. Супер.
Оу.
Ох, йой.
Що там з носом?
Дуже сильно потекла кров.
Оу.
Важко дихати, напевно, Ярославу Петриченку. Незадоволені глядачі, незадоволений Портареску. І от, будь ласка, відповідь за таку поведінку.
Зал оживився.
Трійка чітко зайшла.
Як гладіатори виглядають.
сорок секунд до кінця.
Усі в крові.
Ой, да. Безкомпромісний такий бій, я б сказав. Ох, йо, правий боковий.
Ой.
Оце чітке попадання.
Ой-ой-ой-ой-ой. Не потрібно продовжувати вже боксера з синього кута. Це він має.
Ні. Що нам скаже Ярослав?
Але він проявив справжній характер.
При... Ну це бокс, це бокс. За це ми то любимо. Прекрасний, прекрасний, прекрасний раунд.
Прекрасний раунд.
Подивимося, що буде далі. Ну що, третій раунд нас очікує. Ярослав Петриченко показує справжню мужність, силу волі і міць. А ні, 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 ні. Це відмова секунданта.
Все. Це кінець. Це кінець.
На жаль, не зміг продовжувати поєдинок Ярослав Петриченко. Можливо, тренера пере... поберегли його.
Для майбутніх поєдинків. Деколи здоров'я спортсмена важливіше.
А він достав дуже багато урону.
Очікуємо вердикт суддів. І у нас залишиться останній main event цього вечора. Артур Камаєв, Владислав Танцюра. Шість раундів, ваговій категорії сімдесят дев'ять кілограм. А з нами був Василь Чеботар із Одеси.
Дякую, всім дякую.
Ми тобі бажаємо чемпіонського поясу, стати тобі чемпіоном світу, і за тебе вболіває вся Молдова, вся Україна, Західна Україна, Східна. Ти об'єднав всю Україну, тому тобі успіхів.
Гучніше, Одеса!
Дякую, дуже дякую.
Тож, технічним нокаутом у другому раунді перемагає Даніїл Портареску!
Всем добрый вечер. Хочу сказать большое спасибо моей команде, моим тренерам, моему отцу, который воюет, он сегодня приехал меня поддержать. Спасибо всем нашим воинам. Мы идем дальше. Слава Украине!
Героям слава! А ми нагадуємо, що цей вечір боксу організований промоторською компанією R один Promotion та спортивним клубом «ODIN», а також ініційовано Лігою професійного боксу України. У залі присутній віце-президент Ліги професійного боксу Олег Кудеров. Ваші оплески. А віце-президент шановна Аліна Шатернікова.